Якщо старі документи на квартиру, а саме їх нема в електронному реєстрі, а електронний реєстр з'явився в Києві у дві тисячі тринадцятому році, то вам обов'язково для продажу цієї нерухомості потрібно з- е, взяти інформаційну довідку з Б Т І. Е, Спочатку йдете до нотаріуса, до любого, вона робить запит, ви односите е, в Б Т І. Б Т І знаходиться на вулиці Трьохсвятительська, чотири В. Отдаєте цю довідку, од- е, там паспорт, е, копію паспорта даєте, сплачуєте і чекаєте, поки ця інформаційна довідка буде зроблена. В, е, в цій довідці пишеться підтвердження, що ви власник за такою квартирою, чи не один власник, а декілька. І потім ви даєте цю інформаційну довідку нотаріусу, і при е, договорі купівлі-продажу нотаріус вже вносить в електронний реєстр і реєструє на нового власника. Ось і я зараз іду по квартирі, яку продаю на Соборності вісімнадцять. Там е, одна друга частини по е, спадщині вже є інформаційна довідка і підтвердження, да, що це власник був і внесена в реєстр в електронний. А по іншій одній другій потрібно це зробити. Так що зараз поїду, візьму довідку у нотаріуса, а потім однесу в Б Т І.